Ось чудовий сонячний день, кінець березня. Ми вирушаємо на заключний поєдинок. Для нас заключний Кубка Першина. І ось-ось старт Кубка області. Ми граємо за 5-6 місце з базисом. Ну, це пресловуте або відоме вже всім в області дербі Уманщини. Але на сьогодні не це основне. Це контрольний поєдинок, тренувальний. І вже їх теж зіграли в мене один такий між собою раз. І це не офіційне протистояння. Тому я думаю, що буде все спокійно, але цікаво. Подивимося, готуємося, дивимося. У Звенигородці місце, де ми п'ємо чай і каву, ми змінили. Ваші версії можете залишити в коментарях. Чому? Володимирович,
Sobolenko. Який чай?
Чай.
то давайте малина ожина.
Малина ожина.
Володимирович, тут є прогноз на сьогоднішній матч? Печиво з віщуванням.
Що до кави, хлопці?
Будьте уважні до підказок долі.
Ну, а ось ми вже в Білозір'ї, Базис вже був на місці. Ну і, зокрема, Ілля Дігтярьов Джуніорс, який тепер висвітлює їхні матчі.
Я буду Ігор каже віджимати. Бачив, Михайлович?
Ну, Володимир, що сталося? Що стало?
Пропав на пару днів і все, починає жати, душити.
Що Женя місце віджимає?
Наступає на п'ятки.
Ну, конкуренція ж не тільки на полі, да?
Юра ж вчить, я поняв, що яка тема.
А що Женя оце перейшов жіночий футбол і воно відчувається?
Да, я хочу біля Міші сісти.
Володимир, ще знайшов фартове місце?
Біля Міші я завжди вигравав.
Біля Міші, да? Ось воно містечко. Місцина. Ну, а тим часом за вікном спілкувалися тренери. А в роздягальні ось такий батл між братами Романом та Костянтинами Дашко. Ну, хто переміг, історія помовчить.
Де?
Володимирович, це ж по паспорту, да?
Та да, перейшов уже.
Ви в юніори перейшли, вас перевели?
Совісті зовсім немає.
Совісті нема геть оце, да? Місцевий пес на місці і нас уже впізнає. А що з тобою не цікаво? А, диви, бачиш, до Артема пішла. Хазяйська собака. Елементи футбольного фрістайла від Сохраба Алієва.
Володимир!
Спостерігаємо, дивіться. Пеле, Пеле.
Це Бруно Гімарайш.
Бруно Гімароїш?
Ні, Гімарайш.
А, Гімараєш все.
Бруно геморрой.
Диви, якщо...
О.
Михалич, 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 Михалич.
Ну, да.
Тра-ра-ра.
А інтерв'ю дати не хоче. А що за гурт буде?
Буде гурт УТК називатися.
А що в склад цього гурту?
Міша барабанщик буде у нас.
Це треба спитати Володимира, що в нього,
Ян
Міша.
щоб він подивився, чи дома є.
буде просто говорити, да.
Ні, то буде боя.
Я буде просто ісполнять, да?
Атрибутику, да.
Як обично, да?
Да, я соліст.
А ти соліст.
Поігравши, то.
Ну
Ну, солідно.
це топ, це солідно.
Конечно.
Ну, бачите, нова сторінка, у нас буде навіть гурт УТК. Не як так, оце, що по місту банери, а УТК. Солідол.
Конечно.
Свят, покажи щитки.
Мені нахер не нравится ніякої хуйні.
Пойдет?
Це в тебе два варіантика, да?
Есть два варианта. Да. Які вибираєш?
Артем ще підрізав їх, бо вони довгі були.
Да, піжони ці, блядь.
Да.
Багато інформації даєте. Є, звісно, позитивна, ну і є така. Як над якою стоїть задумуватися. І не тільки мені, а й кожному з вас. Хороше те, що ми граємо минут 60-70 як команда. Потім появляються якісь в когось свої причини, в когось не вистачає, може, десь сил, в когось мотивації. І превращаються в таке, знаєте, що попало. Чим раніше ми вийдемо з цього состояння, такого дурного, буде одна команда, тим легше нам буде входити в чемпіонат, в офіційні ігри. Нічого страшного якби немає. Готуємося, але вже треба думати, тому що там через 2 неділі вже офіційні матчі, і сказати, що ми з вами наберемо там за счет чогось, за счет якоїсь одної гри. Це так, обманути самого себе. Старайтесь, я ж кажу, в темпі, хто що може, що робить, але десь ми переключаємося, переключаємося на свої моменти і тоді справи.
І тоді у нас не виходить нічого. Трошки відповідальніше, трошки десь вже шукайте в собі цю причину, а не в комусь. Базис. Більше, чесно говоря, навіть нема що додати. Всегда хороші ігри. Всегда такий, знаєте, настрой хороший. Опять ж, не стоїть п'яте місце, там, результат чи шосте стоїть, то, що ви вийшли, показали. І зіграли нормально. В першу чергу це команда. То, що я дивився їх, на даний момент, мабуть, саме організована команда. Хоча там людям сказати, що вони там з кимось там усилились, то не усилилися. Але є порядок. Це перше, за що вони добиваються результату. Ну, все одно повинні виходити грати. Але якщо вже виходить команда і то ви вже тут там треба рухатись далі. Робити правильно, рухатись далі. Женя Коліч в воротах починає. Два центральних защитника, Дима Дуня, опорна зона. Сірий Твердух чуть вище. Так як вони є нам розположення, тут десь ми починаємо зустрічати. Понятно, якщо м'яч, тут ми стандартне положення. Стандартне положення.
Ну що, Потапов, все?
Потапов все, і не капітан уже, да?
Bye-bye. Bye-bye.
Діма, є один момент. Тепер ти як капітан, ну, не маєш права відмовити від інтерв'ю.
Ну вже дав, Михайло Да.
Сьогодні все, да? От.
Я ж вам обіцяв на тому тижні.
Все. Коліч такий серйозний, отакий от. От подивіться, такі жартівливі тіктоки, а серйозна ж така людина, подивіться, да? Весь зосереджений, серйозний.
Був серйозний, зараз він вже все.
Був серйозний, так? Зараз уже ні?
Після дівчат щось насипає.
Женя, заздрить. Просто заздрить.
Я теж так думаю.
Просто заздрить.
Капітана від такої от честі ваги сушить навіть. Не.
Побігав трошки.
Це нерви, це капітанська пов'язка. Це зразу отак вона піддушує, підтиск.
Даже бутилка, дивіться, не стає, Михайлович, бачите?
Бутилка не стає. Це нерви.
Бутилка не встає. Так, судді пішли. Ну давайте, повеселее чуть-чуть, а то щось дуже приунило. Старається. Розкажеш? Мало времени. Ну що, вперед. Ви це сняли? Ні, скажи. Ну, краще ж там є, що ми маємо? Я думаю, що ні.
Зачіска зроблена, все. Задумано.
Хто останній?
Ну і, власне, сам матч між УТК і Базисом. Заключний ігровий день Кубка Першина, матч за 5-6 місце. Поєдинок розпочався по-бойовому, важко було віддати комусь перевагу. Ну і врешті-решт рахунок відкрили все-таки тепличники. Бачили, Володимир Здирко це зробив. Ну, хочу сказати, що є варіант, що Володимир Здирко розпочне сезон в УТК. Наразі він вже не є гравцем футбольного клубу першої ліги Вікторія Суми. Ну, а далі за от такої бойової гри, бачите, Костянтин Дашко традиційно далеко вкидає аут. Це вже така зброя тактична. Лава запасних спостерігає за грою, робить висновки тренери. Ну і важливий момент в першому таймі стався ще ближче до кінця. Вилучення у складі СК Базиса. Захисник Зіграв грубо по відношенню до Сухраба Алієва, який розганяв контратаку, вривався на простір і близько середньої лінії поля, ну, відверто його зрізали. З ризиком нанесення травми пряма червона картка. Ну, в принципі, суперечок навіть і не було. На щастя, Сухраб не отримав травму і продовжив навіть гру, але епізод так виглядав досить страшно. В першому таймі більше голів і чогось подібних таких не було моментів. Ще важливий епізод: отримав травму один із основних гравців Базиса, Гірський залишив поле. І це теж в подальшому, думаю, вплинуло на гру. Ну, тут ще в кінці тайму Суграб Алієв міг і подвоїти рахунок, але, ну, не реалізував такий дуже гарний свій шанс. Вихід там був практично 3 в 1. Тайм так і закінчився 1-0.
Так, але цей, що на ближній пішов, він міг перехвачувати цю передачу. Ну, подивимося. Там тоді вже менше.
Нормально.
Просто все якісь.
Це от тоді, коли
Тянеш, тянеш, тянеш.
Перерв нічого екстраординарного не відбувалося, гравці відпочивали, Олександр Федорович працював, аналізували зразу ж по гарячому помилки, вносили якісь корективи на другий тайм, робили висновки. Ну, така була робоча, доброзичлива, можна сказати, атмосфера.
На стандартах
Бачите, Дмитро і Євген мають про що поспілкуватися в перерві. Ну, а другий тайм пройшов, можна відверто говорити, за цілковитої переваги тепличників. Досить швидко Заря Віталій, бачите, як витончено асистував і Сергій Твердоух, хладнокровно подвоїв рахунок.
Віталік.
І це тільки був початок. Ну, такого собі розгрому. Голів було багато у другому таймі. Достатньо сказати, що їх, якщо в першому таймі був один забитий м'яч, то їх у другому таймі набралося аж 7. Це при тому, що далеко не всі гольові моменти були реалізовані. Ну що, дума?
Коліно так, коліно болить.
Коліно болить?
Та, все десь ось трошки є.
Ну, інтерв'ю все одно дасиш.
Ні, Михайлович, я ж конечно.
Ну, а ось Віталій Заря вже сам забиває, доводить рахунок уже до 3-0. В принципі, питання, якщо когось цікавило про переможця, вже було знято, але цікаво, тому що все ж таки принципове протистояння УТК і Базиса, попри і, по суті, товариський статус поєдинка, гравці ноги не прибирали, а тут уже і 4-0. Володимир Здирко дубль оформив так, повернувся до тепличників, реалізувавши вихід 1 в 1. Гарно його вивели 1 в 1. Після цього Базису вдалося розмочити рахунок ударом.
Гарним ударом. Якраз Ігор Лущий тільки вийшов на заміну і отримав м'яч у власне ворота. Ну, але тепличники створювали моментів набагато більше, і вони на той пропущений гол відповіли влучним ударом. Побачите ще це попри те, що ось ще скільки моментів біля воріт Базиса було. І все-таки ось реалізовує юний Роман Дашко. Віталій Заря записує до свого активу черговий асист гольовий.
Ну, реалії сьогоднішні. Знову тривога. Чутно. Ну, залишилось там 2-3 хвилини. І на цьому сховище. Чи залишати поле і сховище. До речі, ще момент у Базиса. Ну, матч зупинено, зрозуміли, по якій причині. Під сигнал повітряної тривоги. Матч за 3 хвилини до кінця призупинено.
Тривога була не довгий час, і команди встигли дограти, ще обмінятися навіть голами. Безпосередньо прямо з кутового чудовий гол забив Базис, а крапку поставив Артем Король.
Дома дає інтерв'ю чи ні? А він же в магазині?
Ну, ось так, власне, і добіг до кінця для тепличників передсезонний турнір традиційний імені Першина. Торік були переможцями, тепер п'ятими, але головне попереду ще.
Діма, вітаю з перемогою сьогоднішнього матчу. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок.
Дякую. Ну, що хочеться сказати за поєдинок. Поєдинок такий був, рахунок то наче 6-2, але по грі то я б не сказав би, що був би дуже легкий. Команда така Базис, вона, як то кажуть, уже не один рік грає в чемпіонаті області, в Кубку області приймає участь. І в них склад на 90% сохранився, як то можна сказати, за 2-3 роки. І, ну, виконали установку тренера. То, що він просив, щоб ми були колективом, щоб ми грали більше через пас, щоб ми з кожну атаку закінчували ударом. Те, що просив тренер, те і зробили.
Діма, таке питання. Сьогодні ви вивели команду з капітанською пов'язкою. Тиснуло, не тиснуло?
Я так скажу, що ні, бо не важливо, хто капітан. Важливо, як ми будемо грати командою, бо є колектив, а не один гравець, як то кажуть, капітан. Капітан може десь щось підсказати, а по грі то тільки від команди все залежить.
Діма, таке питання. Ну, по суті справи, завершується підготовчий період, через 2 тижні Кубок області. Як би ви в цілому характеризували от зіграні матчі, підготовчий період, підготовку УТК до сезону?
Ну, підготовка в нас іде, як то кажуть, по плану, двохразові тренування, гра.
Ну, я хочу сказати, що все добре. А я думаю, що є ще над чим працювати, бо це ще не все. Ми можемо кращого. Будемо до чогось стремитися, до найвищого.
Діма, двохразові — це два рази в день?
Мгм. Ну так, да, а як? <laughs> Ні, два рази на тиждень, поки так у нас. Ну. І третя гра.
Діма, щиро дякую.
Дякую.
Володимирович, прошу.
Ну, коротше, сьогодні не було Михалича на ігрі. Ну, приходиться мені за нього віддуватися, я так поняв. Є анекдот один. <clears throat> Перепрошую, Михалич, але ну, мушу. Я думаю, ти будеш не проти. Втік ведмідь із зоопарка. Взагалі-то не розказую анекдоти, але на сьогоднішній день приходиться.
Треба.
Да. Втік ведмідь із зоопарка і ходив, ходив, ходив по селі і виліз на дерево. Виліз на дерево, виходить хазяїн, дивиться, блядь, ведмідь сидить на дереві. Ну, визиває службу, яка займається цими питаннями всіма. І приїжджає мужик з винтовкою і з собакою. Така здорова собака, гарна, блядь. І він каже хазяїну, що коротше, я зараз вилазю на дерево, на тобі винтовку, я зараз вилазю на дерево, і коли і трусю цього ведмедя. Ведмедь падає, кефірчик хватає його за яйця, я злазю бігом з дерева, і ми його, коротше, раз, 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 і все, і здаємо у відповідні служби. А потім каже, ну, може бути форс-мажор. Кефірчик — це собачка, по-перше. Оця велика. Ну, коротше, каже, може бути форс-мажор. Це, ні, цей мужик хазяїн питає, каже, а для чого ж мені ця твоя винтовка? А він каже, що, ну, мало ли чого, може бути форс-мажор. Вдруг я буду трусити і сам впаду. То тоді ти вбивай, ти стріляй в кефірчика, що... Понятно.
Хто перший впав, бо кефірчик працює автоматично.
Щоб кефірчик хазяїна не.
ЦАП. Ну, а ось так відбувається монтаж УТК будні. Режисер Персик.